Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткові противотуманні фари. Так вона виглядає, велика лінза. Особливість цієї моделі: вона має два кронштейни. Такий горизонтальний кронштейн та таких два вертикальних кронштейни. Це кронштейн по бокам, він має регулювання вперед, вперед-назад. Та цей горизонтальний кронштейн вперед-назад та вверх, вверх-вниз. Така фара лінза додаткова. Зараз ми її під'єднаємо. Дуже якісне світло. Можемо побачити на стіні, чуть поодаль. Реальна потужність цієї фари, ну, приблизно 50 Вт, 48-50. Універсальна модель, підходить на велику кількість автівок. Є в наявності, кого цікавить, можна телефонувати, замовляти.